Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі і сьогодні розкажу вам про свої найулюбленіші класичні твори. Власне, я навіть зроблю такий собі топ-5, а також розкажу вам трошки про своє ставлення до деяких інших класичних письменників і навіть до деяких класичних творів, зокрема саме тих, які мені абсолютно, абсолютно не сподобались. Почну я одразу з топ-5, і п'яте місце посідає «Шум та лють» Вільяма Фолкнера. Я вже декілька разів розповідала вам про цей твір, про своє ставлення до нього, і він займає ось таку п'яту позицію, він входить в п'ятірку моїх найулюбленіших класичних творів, навіть не через свій сюжет, а скоріше через будову цього твору, через стиль його написання, через спосіб подання інформації і таке інше. Роман розповідає про життя, а точніше про період життя родини Компсонів. В цій родині сталася певна доволі тривіальна подія, і ми бачимо, як на неї реагують ті чи інші члени цієї сім'ї, і як це впливає на їхнє життя та на їхню подальшу долю. Не можу сказати, що сюжет супер особливий і супер цікавий. Ні, але те, як це написано, мене повністю свого часу підкорило. Десь років 10 назад приблизно, я вже про це колись розповідала, я перечитала дуже-дуже багато найвідоміших класичних творів. У мене був такий період запойного читання класики, і в якийсь момент цього читання я зрозуміла, що кожен наступний твір став для мене дуже схожим на інші, вони особливо нічим не виділялися. І тоді мені почали подобатися, більше запам'ятовуватися твори, які чимось відрізнялися і які мене чимось дивували. І одним із таких творів і був «Шум і лють». Тож як же це написано? По-перше, в цьому творі використаний прийом потік свідомості, який, я знаю, вже до цього був використаний деякими письменниками, але я його зустріла вперше саме у цьому романі «Шум і лють». І мене це дуже вразило, приємно вразило. Роман поділений на 4 частини, кожна з яких ведеться від лиця одного з членів цієї родини. І ось, наприклад, перша частина ведеться від лиця хлопчика з аутизмом. І уявіть собі потік свідомості маленького хлопчика з аутизмом. Ми майже нічого не розуміємо, що відбувається. Дуже важко продиратися через оцю першу частину, і, можливо, декого це навіть може відлякати від читання книги далі. Але все ж я дочитала і перейшла до другої частини, яка ведеться вже від лиця іншого члена родини, і там також це написано у вигляді потоку свідомості, але ми починаємо розуміти вже трошки більше, що ж сталося і що, власне, відбувається. Так само, читаючи третю частину, ми Розуміємо ще більше, і прочитавши четверту частину, ми вже остаточно складаємо докупи все те, що відбувалося з цією родиною. Вся ця композиція твору мені невимовно сподобалася і дуже сильно мене вразила. Саме тому цей твір залишився у моїх спогадах одним з найяскравіших прочитаних творів. Тому, власне, і війшов у п'ятірку моїх улюблених. Четверте місце в моєму топі займає книга 451 по Фаренгейту Рея Бредбері. Я взагалі дуже люблю Бредбері, в чому ви скоро переконаєтесь, і ця книга свого часу також дуже мене вразила, хоча її я читала ще давніше, напевно, років 15 тому. Тут, напевно, і немає сенсу розповідати, про що ця книжка, я думаю, так чи інакше ви всі з цим твором знайомі, тож підсвічу ті моменти, за які ця книжка мені сподобалась. Мене перед усім вразив оцей альтернативний майбутній світ, який показав нам Бредбері, де спалюють книжки, де людей тримають у такій бульбашці різного розважального контенту, щоб вони навіть не задумувалися ні над чим, щоб в них не було ні часу, ні бажання над чимось задумуватися. Мене особливо вразив той момент, що люди пересувалися у машинах по таких автострадах на шаленій, шаленій швидкості. І ця швидкість була потрібна також саме для того, щоб людина мала час тільки реагувати на події дорожнього руху, а також на великі білборди з рекламою. І більше ні на що. Тобто, знову ж таки, щоб у людей не було часу про щось думати. Мене дуже зацікавила ця концепція, вона мене дуже вразила, і в якійсь мірі, особливо 15 років тому, я думала, що, можливо, так колись і буде, можливо, до цього і йде наш світ. Я тоді була ще дуже-дуже молода, навчалася в університеті, і в мене був такий специфічний максималізм того віку, і це ще більше підсилило вплив цієї книжки на мене. І також мені, звичайно, сподобався той факт, що, незважаючи ні на що, все одно були люди, які думали інакше. Не буду вже конкретизувати саме цей момент, тому що, можливо, хтось з вас все-таки книжку ще не читав. Не буду спойлерити, але так, мені в цій книжці сподобалось майже все. Третє ж місце в моєму рейтингу посідають «Марсіанські хроніки», також Рея Бредбері. Це те, про що я казала, що скоро ви переконаєтеся, що я дуже-дуже люблю цього письменника. Цілих два його твори ввійшли в мій топ-5. «Марсіанські хроніки» являють собою таку нарізку оповідань про заселення людьми Марса, про колонізацію Марса. Але найцікавіше в усіх цих оповіданнях саме психологічний, соціальний, філософський Текст. Рей Бредбері яскраво підсвічує сутність людини, як і її погані сторони, я б навіть сказала, особливо її погані сторони, так і її хороші сторони. Він показує, якою згубною може бути людина, скільки горя вона може принести іншій цивілізації. Багато його передбачень стосовно того, як будуть розвиватися події на Землі, також знайшли своє відображення у цих творах. І ось саме за цей соціальний підтекст, за розкриття сутності людини і за розкриття сутності суспільства, якщо можна так сказати, я і люблю це оповідання. Тим паче Рей Бредбері все це оформив в антуражі космосу, Марса, інших цивілізацій, і цим твір сподобався мені ще більше. Тож так, я дуже люблю Рея Бредбері, я читала ще декілька інших його творів, деякі з цих оповідань мені також сподобалися, особливо своїми концепціями. Наприклад, мені також подобається його оповідання Frost and Fire, Мороз та вогонь. Мене свого часу також вразила ідея цього твору, але шкода, що втілення його було ось у вигляді дуже-дуже невеличкої розповіді, оповідання. А ось щодо книги «Кульбабове вино», вона мені не сподобалася. Мені було дуже нудно її читати і важко її читати, але я допускаю, що це просто було тому, що книжка свого часу не потрапила мені в настрій, і колись я обов'язково, обов'язково буду її перечитувати і, можливо, нарешті краще її зрозумію, побачу те, чого не побачила раніше, і, можливо, ця книга також мені врешті-решт сподобається. Друге місце в моєму особистому топі посідає Мартін Іден Джека Лондона. Головним героєм цього роману є хлопець Мартін, який походить з бідної сім'ї. В нього немає ось такої стабільної гарної роботи, за яку б гарно платили, в нього немає гарного, великого, стабільного доходу, і він є неосвіченим. Але випадково він знайомиться з дівчиною Рут, яка навпаки походить з багатої сім'ї, з інтелігентної сім'ї. Вона є дуже освіченою, і коли вони починають спілкуватися, Мартін розуміє ось цю дистанцію між ними, і це його спонукає до того, щоб навчатися. У свій вільний від підробіток час він починає читати багато книг, починає займатися самоосвітою, і в нього це досить добре виходить. Через певний час ось цього свого саморозвитку він розуміє, що він хоче бути письменником, і починає пробувати писати свої перші твори та надсилати їх до видавництв. Що було далі, я вам не розкажу, тому що це буде великим спойлером, але ця книга сподобалась мені декількома речами. По-перше, коли ти читаєш цю книгу, Ти починаєш надихатися, тому що ось ця особистість Мартіна, вона починає тебе захоплювати, тому що йому дуже важко, він цілими днями працює, але ввечері, приходячи додому, він сідає, читає, вчиться, і ми бачимо результати цього. І я в свій час просто дивувалася його працездатності, його впертості, його цілеспрямованості. Це було дуже надихаюче. По-друге, мені сподобався прийом автора, який на початку робить текст таким трошки примітивним, саме у словесному плані, якими, власне, і є думки Мартіна в силу того, що його словниковий запас досить маленький. Але з часом, коли він більше вчиться, більше читає, і текст стає більш красномовним. І цей прийом мене теж свого часу дуже вразив і сподобався. Ну і сама ідея твору, яка щільно пов'язана з тим, чим цей твір закінчується, також свого часу мені дуже-дуже зайшла. Ну і, власне, перше місце в моєму топі і за сумісництвом моя улюблена книга – це «Знедолені» Віктора Гюго. Роман розповідає нам про біглого каторжника на ім'я Жан Вальжан, який на початку роману зустрічає одну людину, єпископа, і одна розмова з цією людиною повністю змінює світосприйняття, світобачення Жана Вальжана. І після цього він намагається жити більш шляхетним, скажімо так, життям, але минуле його все рівно продовжує переслідувати, тому що він біглий каторжник, його розшукують, і ми побачимо весь цей доволі цікавий життєвий шлях Жана Вальжана. Цей роман охоплює, напевно, всі можливі теми і такі глобальні аспекти життя. Роман розповідає нам і про релігію, і про соціальні проблеми суспільства, розповідає нам про дружбу, про кохання, про відданість своїй справі, розповідає нам про воєнні події, про революцію у Франції і взагалі містить дуже-дуже багато думок автора на ті чи інші теми. Читала цей роман, знову ж таки, давно, той свій період запойного читання класики, і він був одним із перших, з яких я і почала це запойне читання класики, і в мене на той момент був такий певний інтелектуальний голод, а також певні роздуми на тему релігії, і це все дуже зрезонувало з сюжетом, з подіями роману. Ця книга просто дуже вчасно прийшла в моє життя, і, напевне, саме тому вона мені настільки, настільки сподобалась, що стала моєю улюбленою. Пам'ятаю, мені було цікаво читати не тільки діалоги, а й описи автора, його розмірковування. Єдине, що я спочатку дуже довго не могла Зрозуміти те, що мене трошечки дратувало, чому Гюго настільки детально прописує кожного персонажа, навіть якщо він з'являється ось буквально ненадовго. Тобто це не основний персонаж, це навіть і не те, щоб другорядний персонаж, він просто з'явиться на кілька сторінок цієї книжки і потім щезне. І мене це трошки дратувало, поки я не зрозуміла, чому він так робить. А робить він те, щоб розкрити нам особливості людської душі, щоб пояснити, чому цей персонаж чинить так, як він чинить. Ось це було його посилом, саме тому він так детально все розповідав. Тож, зрештою, я змирилася із цим моментом. Те, що дуже обурювало мене в самих подіях книжки, того, що відбувалося, це ось така заангажованість мислення людей. Незважаючи на те, що вони знали саму людину, знали, яка вона, добре до неї ставились, все одно ось це клеймо каторжника мало для них чомусь заледве невирішальну роль. І це мене страшне обурювало в цій книжці. Ось ця условність, вона була для них вельми значущою. І це ось досі, згадуючи певні моменти цієї книги, мені досі дуже-дуже прикро через це. Щодо чого, що мені найбільше, найбільше сподобалось в цій книзі, це саме ось ця ідея того, як одна людина, одна розмова може повністю змінити твоє світосприйняття, повністю змінити твоє подальше життя і керувати далі всім твоїм подальшим життям, відображатися в ньому. Це мене свого часу неймовірно вразило і захопило. Ось такими на даний момент мого життя є мої 5 найулюбленіших класичних творів. Якщо говорити про інші класичні твори, які я читала, про інших письменників, з якими я знайомилася, хочу відмітити декілька моментів. Зокрема, є два автори, на яких я вже звернула певну увагу, вже помітила певний шаблон моїх вражень від читання їхніх книжок. Це Сомерсет Моем та Френсіс Скотт Фіцджеральд. Якщо книжки Моема мені здебільшого подобаються, то книжки Фіцджеральда мене ніяк не чіпляють взагалі. Але почнемо з Моема. У нього я читала два твори. Перше це було «Тягар пристрастей людських».
дуже-дуже давно, приблизно 10 років тому, і мені книжка, в принципі, сподобалась, навіть дуже. І вже пізніше, через кілька років, я прочитала в нього «Розмальовану вуаль», яка мені також сподобалась. Там були моменти, які мене страшенно дратували, але це були моменти, пов'язані саме з сюжетом цього твору, з персонажами, а не з якістю написання, або стилем написання, або ідеєю автора. Навпаки, ідея крута, і це, напевне, тільки плюс Моему, щоб він зміг так прописати героїв, щоб настільки виводити мене на емоції, хай навіть і негативні. Тож я вже маю певне уявлення, що, в принципі, Моем – це мій письменник, і я буду і далі знайомитися з його творами. Що ж до Френсіса Скотта Фіцджеральда, я читала в нього колись дуже давно, знову ж таки, «Великого Гетсбі». І цей твір мене абсолютно ніяк не зачепив. Звичайно, я завжди роблю поправку на те, що, можливо, книжка просто не зайшла мені в настрій. І якби я її прочитала інший час, то в мене були б зовсім інші враження про неї. Але тоді, коли я її читала, відбулося саме так. Книжка мене абсолютно не зачепила. Ну, прочитала і прочитала. І це був один із тих дуже рідкісних моментів, коли екранізація мене зачепила набагато більше, ніж, власне, сама книжка. Менш тим, через певну кількість років я дала Фіцджеральду ще один шанс і прочитала його також доволі відомий твір «Ніч ніжна». І він мені також не сподобався. Я заледве його дочитала, він мене нічим не зачепив. Ну, там, можливо, в моменті я вже не пам'ятаю, але факт в тому, що я вже не пам'ятаю. Абсолютно пам'ятаю тільки, що мені хотілося поскоріше дочитати, і мені було не дуже цікаво це читати. Тож тут я також бачу вже певну тенденцію, яка колись, можливо, зміниться, а можливо і ні. Також хочу виділити окремо ще одного автора, і це Габріель Гарсія Маркес, у якого я читала два твори. Це «100 років самотності» та «Кохання під час чуми». І ось «100 років самотності» була чимось схожа своїм ефектом, який вона на мене справляла, до «Шуму та люті». Мені сподобалась оригінальність твору. Мені сподобалося, що я ніколи такого не читала. Цей твір дуже-дуже різко вирізнявся на фоні всієї тієї класики, що я читала до цього. І цей роман свій час саме цим мене і шокував. Більш того, це був мій перший досвід з магічним реалізмом, який я не полюбила і досі поки що також не полюбила. В мене з ним такі досить складні стосунки, але це також був дуже цікавий досвід. І пам'ятаю, що коли я дочитала цю книжку, мені хотілося з кимось поговорити про неї, на кшталт того, що це було?
Що це було? <laughs> Якісь такі в мене були емоції, я їх дуже добре і яскраво пам'ятаю. Звичайно, щось я зрозуміла, щось, можливо, я не зрозуміла з подій, які там відбувалися, але знаю точно, що Маркес мене, принаймні, зацікавив, він мене збадьорив, і я і далі обов'язково знайомитимусь з ним. Тим паче, що трошки пізніше, знову ж таки, я прочитала вже «Кохання під час чуми», і там я зрозуміла набагато більше, і деякі аспекти цієї книги мені навіть дуже сподобалися. Тож маю в планах і далі знайомитися з письменником, і маю в планах перечитати «100 років самотності», щоб поглянути на цю книгу вже більш свіжим, більш дорослим, можливо, поглядом і побачити, чи зрозумію я її по-іншому і чи сподобається вона мені. Ну і наостанок розповім вам про свої два найнеулюбленіші класичні твори. І довгий-довгий час в цьому списку була тільки одна книжка, і це «Ловець у житі» Джерома Селінджера. Свого часу книжка мене абсолютно нічим не вразила. Крім того, наскільки я пам'ятаю, вона навіть викликала в мене певне роздратування. І колись, пам'ятаю, я доволі різко висказувалася на тему цього твору. Зараз же я планую, хоча і, чесно кажучи, не маю особливого бажання, все ж таки перечитати цю книжку, просто дати їй шанс. Можливо, знову ж таки, книжка не потрапила мені в настрій, або навіть з певною метою якогось самопізнання перечитати, щоб ще раз зрозуміти, що саме мені там не сподобалося, або, можливо, зі здивуванням побачити якусь свою нову реакцію на цей твір. І недавно, буквально пару місяців тому, до цього списка приєдналася ще одна книжка, і це «Нудота» Жана Поля Сартра. Я читала її у червні і розповідала вже більш детально про свої негативні емоції у відео з прочитаним за червень. Тому зараз тільки хочу наголосити, що так, книжка мені абсолютно не сподобалась, більш того, вона викликала в мене і роздратування, і те, що я взагалі не очікувала, певну відразу. Мені було неприємно читати цю книжку, прям дуже неприємно. Ця книга викликала в мене настільки неприємні емоції, що мені хочеться її взагалі позбутися і більше ніколи-ніколи не читати. Ось буває і таке. А це, в принципі, і все, чим я хотіла з вами поділитися, про що хотіла розказати. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати. Пишіть, будь ласка, в коментарях, а якими є ваші улюблені класичні твори, якими є ваші улюблені класичні письменники. І, звичайно ж, також пишіть, які класичні твори вам зовсім, зовсім не сподобались. Мені буде дуже цікаво і почитати, і обговорити це з вами. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Цим ви дуже допоможете мені у розвитку каналу. А ми з вами побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!